Так, оце не світ, не зоря, а дощ уже знову у нас. Але сьогодні трошки у нас нові будуть препарати навіть, да, от по вашій дистриб'юції. І на багатенько культур. В частності, це у нас і кукурудза, і соняшник. Спільно з компанією DOLINA, дистриб'ютором якої ви також являєтеся, правильно я кажу? Чи?
Офіційні дистриб'ютори, які вже майже 10 років ми з першого дня компанії, офіційні дистриб'ютори компанії DOLINA, яка себе зарекомендувала дуже-дуже класно на ринку України.
Офіційні.
Це один із вітчизняних виробників, який реально, реально показує класні результати. І вирішили ми зробити демо-поле у вас. Це ось абсолютно новіший препарат Вимпел Максі.
Ну, да. Це для обробки, для передпосівної написано, да?
Це для обробки. Да, це для обробки кукурузи, який забезпечує в нас дуже краще збереження.
Збереження. Збереження насіння, ось у холодному ґрунті написано, да.
Так. Це новинка-новинка. В принципі, його якби ще мало хто пробував в цьому році. Ну, якби це ексклюзив для цього року.
Угу. Угу.
Потім,
Почекай секунду. Ну а як ми контрольку ж теж треба буде, да, наверное, зробимо, да?
ну, звісно, зробимо контроль.
Ну, типа, що мішок там, щоб гектара півтора-два там видно було.
Ну да, я думаю, щоб ми бачили візуально бачили різницю, будемо слідкувати на поле, будемо приїжджати, якби.
Ну, в принципі, тоді ми, у нас же ж протруювач є, ми тоді протруємо, у нас якраз ж десь 10-11 одиниць. В принципі, от ми там 9, скажімо так, обробимо, да?
Да.
Хай буде.
Да, а два мішка.
І щоб видно було, та, і щоб там, чи пориться можна буде подивитися, знаєш, бо зараз от все одно от ночі ще холодно, днем жарко вже, бог зна що.
<clears throat> І два мішки. Ну да.
Я зрозумів. Це чисто на Получається, це чисто на кукурузу, да?
Да, це чисто тільки для соняха є також такий препарат, ну для соняха не взяли.
Чисто для... Ух ти. Норма 5 літрів на тонну. А, ну да, тут і написано кукуруза, об'єм літр. Ну, будемо гратися, що я можу сказати.
Будемо гратися. Потім.
А далі що у нас іде по кукурудзі і для соняшника?
Так, буде два обробки буде, да, по вегетації.
Дві по вегетації.
Тобто у нас перша обробка буде на соняшнику пів літра вимпіл 2.
Так. А, ну, покажи, воно ж відкрите чи ні? Ні?
Ні, це запечатане.
А ну, а це що у нас тут?
Це у нас мультикомплекс також буде літр на гектар.
Це і для того, і для того, да?
Да.
Для...
І на кукурузу, і на соняшник по літрі на гектар.
Ага, так.
Потім мультикомплекс по літрі на гектар, на соняшник літр бора буде на гектар і пів літри вимпіла на гектар.
Угу.
Це у нас буде перша фаза 4, 4, 3 пари листків.
На для соняшника?
Да, для соняшника. Для кукурузи також 5 листків буде у нас мультикомплекс пів літри, літр цинку і літр мультикомплекса.
Угу. Угу. Так.
І другий обробіток так само по кукурузі, десь, грубо кажучи, 9 листків. Також другий обробіток буде вимпіл, цинк Мультикомплекс.
Угу.
На соняшник уже по розетці літр бора, 0,5 вимпіла, літр мультикомплексу.
І соняшник там теж це максимум, по-моєму, да? Щоб по висоті, скільки тільки можна заїхати.
Да. Щоб, ну, як тільки-тільки можемо зайти і зразу будемо заходити. Якби, в принципі,
Угу. Ну, звісно ж, ми будемо робити контрольку. Тут, виходить, з рахунку, грубо кажучи, на 10, по 10 гектар, да?
так. На 10 гектар кукурузи, на 10 гектар соняшника.
Ну, оце якраз нормально воно буде. І на одному полі ми там зробимо, ну, де у нас буде посіяно.
Залишимо контроль.
Да, обов'язково ми залишимо взагалі, я думаю, без обробок, а, ну, контрольки. А вже масиви будуть з обробками, як полагається.
Ну да.
Ще одне питання. Ну, ми ж виливаємо по 70 літрів десь на гектар води. Це нормально, да?
Ну, це якби я вам так хочу сказати, а як дронами працюють?
Ні, ну я ж кажу, я просто ж повинен уточнити.
Ну да. В мене на опиті було 50 літрів, в мене зараз є господарство, яке працює 50 літрів на гектар, і гліфосати в них класно працюють, і фунгіциди в них класно працюють.
Ні, от ні, у нас все, ні, у нас так все спрацьовує.
Так що це нормально. Це нормально.
Я зрозумів.
В принципі, та, ну, звісно, куди ж ми дінемо?
Ну, вигружай, що. Бо воно так і поїде назад. <laughs>
<laughs>
Вивантажу. Тут, ну, де зручно, а то ми вже розберемося.
Так, що, показати вам мультикомплекс?
Так, і бачиш, вчасно, в принципі, приїхали, бо ми от десь з понеділка, ну, після Великодня вже плануємо там, ну, закультивірувати в понеділок, а там у вівторок, грубо кажучи, сіять.
Ну, то якраз, я думаю, якраз буде все класно. Я думаю, наші експерименти заложаться добре.
Ну та будемо сподіватися, що з неба теж щось упаде колись.
І я... Та ну я ж приїхав, значить, десь пару днів, я думаю, воно піде. Я думаю, з понеділка. Ви ж з понеділка собираєтесь виїжджати в поле, я думаю, що дощ вам не дасть, я думаю.
Ну да. А, ти так навіть думаєш, та ну.
Я думаю, піде бо. Я думаю, піде дощ і все буде класно.
Так, а он це ж фасовка виходить по 10 літрів, да, от взагалі?
Це... Ну, в нас, де, дивіться, фасовка буває в 10 літрів, 10 сама максимальна фасовка.
А.
Тому що було удобно. Допустим, 10-літрова каністра бора, якби вона 15 кг, грубо кажучи, важить, там 14 кг я лічно важив.
Ну, об'єм, якщо багато на гектари. Угу.
Бор і двадцятку піднімати бора, ну це.
Ні, ну і плюс у кого які там експерименти, можливо, там.
А є як для одноосібників, навіть є у нас, допустимо, ось вимпіл. У нас такі самі препарати є і бор в літрушках, і мультикомплекс в літрушках, і вимпіл в літрушках.
Угу.
5, ой, літр, 5, 10.
Ну, тобто, під будь-якого клієнта, будь ласка, там вже дивлячись, який об'єм роботи, на яку культуру і скільки разів.
Так.
Скажи мені, це максимальний пакет, да, получається, більше не треба. Ну, тобто, по дві обробки
Ні, більше не треба, да. Більше, ну, нема просто, типу, ну, якби, є люди, що там заливають, ну, якби, у нас тут, ну, якби, треба показати результат, а не, знаєте, ми даємо фермерам те, ми даємо те фермерам, що воно реально покаже результат, а не те, що ми там будемо лить, якби, те, що у нас ляже на мікродобриво, там, мільйони грошей на гектар, і Результат те, що одноосібник посіяв і обробив раз бором, скосе соняшник по 20, і той, хто набризкає, скосе соняшник по 22, я думаю, ну це.
толку немає там що. Не прорекламувати, типа, що от, да? Ну так. Ну, будемо сподіватися, що олійність тепер буде 60 же ж должна бути.
Ну, конечно, конечно. Ну, ми ж наблюдали за цим всім на YouTube, що олійність слаба, якби ми тепер хочемо зробити олійність набагато лучше соняшник.
Як обробимо по 60 же? Ну. І компанія DOLINA, бачу я, з 97-го року, да, я бачу, що заснована.
Так. Так, компанія DOLINA вже не один рік.
І ще наостанок, що згадалося, а по продукції, що ще там DOLINA може? Багато що взагалі, да? От всякі ще другі культури,
Та там дуже велика лінійка, ну якби я вам так скажу, я працюю рік тільки в компанії, яка працює іменно з DOLINA, якби в принципі самі основні продукти я знаю, а якби там, да, а там є ще дуже-дуже багато всяких і для садів, також препаратів дуже класних.
продукти ці, популярні, так би мовити. Угу.
Ну, так як в мене Запорізький регіон, у мене з садами не дуже.
Ну, в основному агрономія, тобто.
Да. А так, в принципі, по DOLINA в них є офіціальні сайти, якби заходьте, дивіться, там, якби, в принципі, все для людей, все.
Угу. Ну, для зручності ми контакти розмістимо, в принципі, і ваші, і їхні, якби.
Да, для зручності, якби. Якщо треба буде, треба вам доставочка бора, то, звичайно, дзвоніть, пишіть і якби нова почта, якщо що, а як ні, то ми самі привеземо.
Ну, <laughs> кому, коротше, як зручно.
Тут, в принципі, да.
Ну добре, що ж, будемо сподіватися, що з Божою поміччю і трошки з водою з неба все буде добре, і обов'язково контрольку ми залишимо і будемо бачити. Станок у нас для олії є, так що ми побачимо, як буде олія литься з ділянок, де ми обробили соняшники, як там, де не обробили.
Ну, все, станок, да.
І будемо випробовувати долю. І, звісно, по факту обробки вже от кукурудза у нас перша буде, виходить, ми як будемо обробляти, протруювати, покажемо вже. Ну, в день посіву, я думаю, це все або перед день зробимо.
Ну, да.
Ну, а далі вже по сезону все обов'язково покажемо, як ми будемо залітати на поля, колотити оцю гримучу суміш з добавочок, які нам допоможуть ну, отримати більший і якісніший врожай, обов'язково з контрольками.
Так що до зустрічі, друзі.
Все, свободен. До побачення.
Все, можна, все, я поїхав.
Все, да, можна.
Все, я поїхав.